Всім привіт! Мене звуть Олексій і ви на каналі Financial Kaban. Я розглядаю акції та криптовалюти з точки зору технічного та фундаментального аналізу. Що ж, почнемо. На ринку цікава ситуація. Чому? Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу декілька акцій та криптовалют. Що в нас відбувається? Зараз ми Coinbase, так, дивимося криптовалютну біржу Coinbase. Як ми бачимо, вона падала довгенько, довгенько падала. Але що відбувається? Ми бачимо об'єми, об'єми, які заходять на свічках. Тут об'єм у нас, тут об'єм, три об'єми, так? І ми сформували зону підтримки, непогану зону підтримки. І дана область, як мені здається, є дном. Так, зараз гарна ціна для купівлі. І зони супротиву, тобто нижче шістдесяти доларів, ціна є гарною. Так? І зони супротиву, де ми можемо вирости, це сто п'ятнадцять доларів і сто сорок дев'ять. Це перші зони, до яких ціна може дійти з легкістю, тому що в ринок війшли об'єми. Чи піде далі? Цього ми, напевне, не знаємо. Потрібно дивитися на реакцію, яка буде з даних зон, так? З даних зон супротиву. Але в чому же ж цікавість саме на ринку відбувається? Як це ми подивились компанію Coinbase, так? Зараз подивимося Tesla. На Теслі ми мали щось подібне. Довгий, довгий канал, по якому ми падали, і об'єми на самому дні. І ціна пішла тестувати свої рівні. І з легкістю їх прошила, перший рівень. Тому ми зараз подивимося на біткоін. Так? Якщо ми побачимо на біткоін, то в даній зоні він мав довгий низхідний тренд. І в даній зоні саме тут у нас з'являються об'єми. Знову ж таки об'єми. І ми маємо ріст. І перша зона супротиву, яка у нас була, була на рівні двадцяти двох тисяч сімсот п'ятдесят. І зараз, зараз вона у нас як зона підтримки. Тому наступний рівень на двадцяти п'яти тисячах. Що це означає? І ми ще можемо навіть Alibaba подивитися. Якщо ми дивимося Alibaba, так Alibaba, акції компанії Alibaba, падала також з двадцятого року. Низхідний тренд, який ми пробили, сформували деяке дно Десь триста днів, так, формували ми дане дно. І знову об'єми, знову об'єми повишені. Тобто я можу зробити висновок, що в даній фазі ринок нащупав дно. Тому е, зараз просто ідеальне время для купівлі будь-яких фундаментальних криптовалют та акцій. Задумайтесь над цим. І запам'ятайте фразу із Wall Street. Заробляють всі. І медведі, і бики. Свиней ріжуть. Так ось, ми не домашні відкормлені свині, а злі, дикі кабани.